Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, довгоочікуване, обіцяне відео за трицепс. Як його максимально розвинути? Максимально розвинути силу трицепса, що допоможе вам збільшити жим штанги лежачи, ви розумієте, це підсобка для вашого жиму. Ну і якщо ви збільшуєте тренувальні об'єми, якщо ви збільшуєте навантаження на триголовий м'яз вашого плеча, є ризик отримання травми, там, пошкодження тощо. Як цього уникнути, сьогодні ми про це все поговоримо. Перше, ну сьогодні ми розглянемо загалом, акцент зробимо на одній основній вправі. Побачите, яка одна з найкращих вправ для розвитку вашого трицепса. По-перше, якщо ви там тільки розпочали, я багато про це говорив, паритися окремими м'язами там не потрібно, особливо маленькими вашими руками. Виконуйте різноманітні жими, трицепс буде включатися, буде рости. Одна з найкращих вправ, яка вам допоможе, обов'язково включіть, вона і укріпить ваші плечі, якщо ви адекватну вагу підбираєте для роботи, і розвине ваш трицепс. Також грудні, ну всю жимову групу, скажімо так, от бруси. Давайте розпочнемо з брусів, пошли. Покажу. От, є у нас бруси, я в своїй підготовці їх використовую в додаток до жиму штанги лежачи, зараз з меншим об'ємом. Літом ви бачили, коли я жим прибрав, я бруси там навалював прямо норм, плюс 90 кілограмів додаткових було там на 2 повтори, от таке я працював. Якщо ви не підготовлений атлет, цього робити вам точно не потрібно, вам просто потрібно укріпити ваші плечові суглоби. Багато людей жаліються, що плечі летять на брусах, але якщо ви виконуєте адекватну вагу там до 60%, ви не будете травмувати плечі, а ви будете їх укріплювати. Плечові суглоби будуть укріплюватись, ви будете сильніші і мінімізуєте травматичність от навіть в жимі штанги лежачи. Ну, декілька варіантів виконання на брусах, особливо, якщо ви новачок, особливо паритися не потрібно. Є вужчі самі відстань, де ви беретеся руками, так? Бруси є ширші. Я раніше використовував там надто широкі, більша площа грудних включається, я з акцентом на грудні це робив, тому що жим лежачи мій пріоритет був. Якщо ви просто хочете розвинути трицепс, вам достатньо звичайних брусів, ви себе виводите В звичайну позицію і починаєте віджимання. Опускаєтеся донизу, піднімаєтеся догори. Опускаєтеся донизу, піднімаєтеся догори. Цього достатньо. Щоб ваш трицепс працював, ви його обов'язково відчуєте, він відповість зростанням. Особливо, якщо поступово буде прогрес, додавання якоїсь додаткової ваги, якщо ви робите 15 плюс повторень. Які помилки можуть бути? Читінг. Він точно тут не потрібен. Коли ви виконуєте щось з ривками, є ризик травмуватися. Також є отака штука, я її якось і не вмію особливо робити. Тобто ви себе обманюєте. От ваш таз знаходиться не нерухомий, а ви просто опускаєтеся отак. От. Що ви робите? Ви піднімаєте вагу тільки вашої верхньої частини. Таз донизу не рухається. Потрібно навчитися опускати все ваше тіло, щоб все ваше тіло було додатковою вагою. Тобто, ну, те, що я вам і показував. От, повністю опустились, повністю піднялися. Лікоть. Всі розповідають про паралель. От, щоб паралель була, нижче не можна, нижче можна. Нижче можна, але робіть це поступово, якщо немає, не виникає ніяких дискомфортів. Чим більша буде рухливість вашого плеча, ви збільшуєте розтяжечку, ви будете таким чином укріплювати плечові суглоби, але робити це потрібно поступово, без ривків, без додаткових там якихось неправильних рухів. Так, друзі, далі прекрасна вправа, про яку я і хотів поговорити, це французький жим штанги лежачи. Чим вона унікальна? Да тим, по суті, що трицепс включається там майже ізольовано. Є два варіанти виконання цієї вправи. Можна робити у базовому стилі, можна в ізольованому. Дуже багато людей хейтять цю вправу через те, що летять лікті на ній. Але лікті летять лише тоді, коли у вас недостатньо базових знань. Якщо ви працюєте з невеликою вагою, з вагою до 70% від вашого разового, так, збільшуєте якийсь об'ємчик, ви будете тільки укріплювати ваші лікті, ваш трицепс буде максимально включатися в роботу. Якщо ви перевищуєте, виходите за 70%, ви вже ризикуєте. Ви знаєте, на що йдете, будьте готові до якихось непередбачуваних ситуацій. Так, дивіться. Навіть якщо у вас є травми, ліктьових суглобів тощо, то французький допоможе вам закачати їх. Потрібно брати надмаленьку вагу, навіть гриф це багато, 20, берете паличку, взагалі легеньку і виконуєте розгинання, ви будете закачувати, укріплювати поступово, додаючи вагу. Ще одна перевага французького – це довга, довга велика головка нашого трицепса, їх три ми знаємо, яка найбільша. Якщо ми акцент зробимо більший на ній, вона буде більше зростати і загальна площа вашого трицепса, вашої руки буде більша. 2/3 частини руки займає трицепс. І розганяється він за рахунок довгої головки. А в роботу вона включається лише коли ви розтягуєте її, коли відводите от руку назад в такому положенні, що найкраще зробити при виконанні там французького лежачи. Ну от, наприклад, давай якось ти сядь збоку, щоб мене норм видно було. Для початку навести сюди, захват скажу. Деякі люди беруть занадто вузько, цього не потрібно, тому що вузько ваші згинаються зап'ястя, є теж ризик їх травмувати. Вони повинні бути прямі. Тобто ми беремо середній там звичайний хват, от, заводимо тулуб. Дуже багато людей роблять таку хуйню чомусь. Сидять отут, потім знімають, лягають. Відсуньте лаву, заведіть себе подалі, от, щоб вам зручно було зняти. Зняли штангу і виконуємо розгинання рук, згинання, розгинання. Про ту головку, коли вона включається, що я вам говорив, ми відводимо руки назад, от в такому положенні вона максимально включається в роботу. От, бачите, розтягування є. Ми рухаємо гриф аж за голову. От, максимально вона включається в роботу. Отак максимально ви її не включите. Отак. Такий варіант буде ізольований. Є варіант базовий, коли в роботу включаються, окрім ліктьових суглобів, ще й плечові. Тобто, що таке база? Базові вправи, коли більше двох парних суглобів одночасно працюють. Коли працюєте тільки в лікті і навалюєте вагу більше 70%, все навантаження сюди, є ризик травмуватися. Щоб розподілити цю роботу на плече і лікоть, на два суглоби, ділите вагу, тобто акуратненько додаєте в роботу рух ще й тут, так, звичайно, буде найширший м'яз працювати в додаток, але ви зможете працювати з більшою вагою і більш безпечно. Тому виконання буде от таким. От.
Для порівняння, дивіться, оце буде ізоляція, рух в одному суглобі. Оце буде вже фаза, коли пішов рух в плечових суглобах. Ви розумієте, коли я виходив на більшу вагу, там 80 кг, у мене було при власній вазі 83-84, то я робив у базовому стилі з ціллю мінімізувати навантаження на лікті, зберегти мої лікті. Писали, звісно, хейтерки, що там так не можна, все таке, але в мене є знання і, дякувати Богу, я прогресую, тому що не слухаю долбойобів. Ну от якось все. Дві вправи. Дві вправи можете включити, і ваш трицепс буде максимально розвиватися. Для жиму штанги лежачи, як підсобка, теж його можна додавати, але не лізти на вагу, як підсобка, просто для укріплення ліктів, там 50-60%. 5 по 6, щось таке там поробили. Все, додаток це буде укріплювати ваші лікті, вони будуть кріпші, це допоможе вам в жимі штанги лежачи. Ну, такі основні тезиси були озвучені. Я думаю, відео корисне для вас. Дякую за увагу і всім добра, до нових зустрічей.